Привіт. Сказали мені, в мене є горщики в сараї. Ну, я такий думаю, а я що? Я нічого. І за секунду вони в мене. Ну що, зараз будемо приводити їх до ладу. Так, є ось такі, але думаю, це поверхові. Але я зрозумів, що ось тут кріпиться так от. Впало. І воно кріпиться, і у вас виходить красивий горщик. Щось не кріпиться. Ось, закріпилось. І такий горщик красивий мені дали. І таких, як я знаю, два. Ось один і другий. Так, ну що, зараз будемо їх приводити до ладу. Ну що ж, ось така краса у нас вийшла. Ще забув сказати, ось таку підставочка є. Ось ставимо сюди. Ось так красиво вийде. Всі гарненько повитирав. Правда, тут нащерблено трошки, тут і на низу. Але, як кажуть, дарованому коню зуби не дивляться. Ось така краса у нас вийшла. Всім до наступного відео, то есть всім па-па. Скоро буде наступне відео, як ми будемо щось в них садити.